Так, доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин тридцять вісім хвилин двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні додався новий малюночок. Ось я вам зараз покажу. Ось він. Це загальний вигляд. Ось. Ми бачимо, як діти грають і запускають кораблика. Це, е, можна сказати, щ-, ні, немає нічого краще, аніж дружба. Коли е, однолітки або люди по інтересам разом збираються і проводять гарно час. В яких суспільних е, розбираннях якихось е, цікавих моментів. Ось тут е, в нашому випадку це вони зробили такого кораблика і запускають. І е, цей хлопчик щось розповідає, каже, о, в мене бів-, був вдома більший кораблик, а цей е, пояснює, як його правильно запускати. Але дівчинка з відкритими оченятками просто бере його і запускає. Тож є ті, хто роблять, а є ті, хто теоретично багато розмовляють. Тож любимо і тих, і інших, головне, щоб вони були нашими друзями і вносили в наш е, осередок або коло щось гарне і радісне. То, тобто вам бажаю багато е, емоцій і гарних надійних друзів. З вами був Сергій Голосіївський з одинадцятого коридору тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Божа любов буде завжди з вами.